Пресконференція Олександра Усика відразу після перемоги над Дюбуа. Про те, чи можливий бій із Джейком Полом, місце Ісуса Христа в житті та кар'єрі та те, чого зараз хоче наш боксер. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Олександре, ви мали прекрасні виступи в хевівейті. Чи цей був найкращим? Сьогодні так. За всі виступи я не скажу, але сьогодні так, дякувати Богу. Чи було вам просто зупинити його так рано? Чи було простіше зупинити суперника, ніж у першому бою? Слухайте, ми готувались до цього бою. Моя команда, Юрій, ми вивчали перший бій. Ми мали досить довгий час, 2 роки. Ми готувалися. Ми готували комбінації. О, раз! А, немає раза. Він знає назву цього удару. Іван. Ви знаєте, є лівий хук. Ось так. А от такий от удар – це Іван. Іван – це українське ім'я. Це, знаєте, такий великий хлопець, який живе в селі, він працює на фермі, і він такий великий, знаєте, як козак. Йому кажуть, яке твоє ім'я? А він каже, а моє ім'я Іван. Це такі жорсткі, жорсткі удари. Коли я вперше назвав цей удар, о, та це ще давно, може перший раз було в році так 18-му. Це було в Сполучених Штатах Америки, ще в крузервейті. Ось цей ваш mindset, ваш настрій, з яким ви виходите, це щось, із чим ви народилися, чи це щось набуте? Слухайте, це те, що ми вивчаємо по ходу своєї роботи. Якщо ти не працюєш таким чином, то ти і не маєш цих комбінацій, таких прикладів. Усі боксери мають всього-навсього 3 удари – прямий, боковий і аперкот. Але тренери дають тобі комбінації, але це напрацьовується лише протягом довгого часу. Як ви залишаєтеся вмотивованим після того, як ви досягли всього в цьому виді спорту, і кого бачите своїм наступним противником? Зараз я хочу відпочити. Я не хочу казати, хто мій наступний опонент. Я готувався протягом 3,5 місяців, я не бачив своїх друзів, свою дружину. Кожен день я жив з моєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку. Кожного дня ти бачиш одні й ті самі обличчя. Зараз я хочу повернутися додому, зробити вибір щодо того, хто мій наступний опонент. Ну, я буду продовжувати. Я буду продовжувати займатися боксом, тренуватися, але я не знаю, хто буде мій наступний опонент. А щодо мотивації, слухайте, ну в мене є мотивація, але в мене є й дисципліна. Тому що мотивація – це така тимчасова історія. Сьогодні, наприклад, ти маєш мотивацію, а завтра ти встав рано і вже не маєш мотивації. Але коли кожного ранку я встаю рано на тренування, то я не маю мотивації. У мене є дисципліна, тому що прокидаюся я і прокидається вся моя команда, і ми йдемо на тренування.
Тільки аматорам потрібна мотивація, а не професіоналам. Ну, тим, хто працює 3 або 4 рази на тиждень. Ну, типу, от сьогодні немає мотивації, то я й не піду на тренування. Ні, так не працює, бро. Я не знаю, це все добре, але дисципліна – це набагато краще. Олександре, найперше мої вітання. Хочу, щоб ви поділилися з нами трошки тією музикою, з якою ви виходили, зокрема, от перша пісня. Я вірю в Бога, в Ісуса Христа, але Діва Марія – це моя мама, моя небесна мама. Для мене ця музика, так, Аве Марія, ось це моя мотивація. Я люблю музику, але взагалі люблю танцювати під музику. Наші люди всюди. Журналіст видання «Трибуна» і член нашої команди Тайк Майсон Олександр Пасічник був у Лондоні та поставив питання Усику на прес-конференції.
Себе. У мене питання до всієї вашої команди, до Сергія, до Егіса.
Ні, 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 ні. Sorry, we translate later. Кажи.
Джейк Пол вийшов до вас на битву поглядів. Джейк Пол написав в інстаграмі, що проведе з вами поєдинок за правилами ММА. Сергій Лапін колись говорив в інтерв'ю, що це можливо. Сергію, давайте я спершу до вас питання. Чи реально можливо, що Джейк Пол проти Олександра Усика зійдуться в...
Можливо, але треба трошки попрацювати над цим, щоб це було ще можливіше. Відповів?
Відповіли, але Сергія думку теж цікаво почути. Дякую.
Ви розумієте, що у нас нема розбіжки.
Чи виправдав очікування Дюбуа ваші, чи все ж таки?
Я нічого не очікую від своїх опонентів. Я тренуюсь, я готуюся до кожного з своїх опонентів, я не займаюся шапкозакидательством, і кожен мій опонент – це дуже серйозний хлопець, який виходить для того, щоб перемогти мене. Я дуже вдячний українській публіці, я дуже вдячний моєму народу за підтримку, і це дуже важлива перемога зараз для нас і для тих хлопців, які боронять мою країну.
Олександре, перед боєм вас питали, як ви бачите кінець цього поєдинку, і тоді ви сказали, що ви переможете достроково. Як ви це змогли передбачити? Тому що перед боєм у вас там були різні моменти, він вас штовхав і таке інше. Дякую за питання. Те, що ми робили перед тим, прес-конференція, там якісь поштовхи, балачки, це просто шоу. А ринг є ринг. Ми готувалися з моєю командою, з Юрієм, Кубою, Сергієм, всією командою, всією моєю командою. Ми готувалися 2 роки до цього. Все, достатньо. Ну я вам скажу дещо. Те, що Олександр досягнув всього сьогодні, це було придумано ним рік тому. Це була така ціла дорога, яку Олександр собі накреслив, яку він придумав ще в Канаді під час зйомок фільму рік тому. І тоді IBF призначила йому обов'язкового претендента. Це мав бути захист проти Дюбуа або ж іти на реванш із Ф'юрі. Тож це рішення наше було віддати пояс Дюбуа, перемогти когось за деякий час і потім знову повернути цей пояс і стати абсолютом втретє.
Це був його план рік тому. Він не тільки хороший боксер, але він іще й сильний ментально. Чи вважаєте ви себе найкращим боксером у світі просто зараз? Ні. Ні. Олександре, ви щоразу дякуєте своєму Богу Ісусу Христу за свою перемогу. Як це впливає взагалі на ваше життя і на вашу кар'єру? Це моє життя, тому що те, що ми робимо зараз, це лише тимчасове. Бог дає нам... Я не знаю, скільки років я буду жити, але зараз я працюю. Я працюю заради мого майбутнього життя, того, що буде на небі. Зараз я... Те, що я роблю, зараз я молюся. Я молюся кожної ночі і кожного ранку. Щонеділі, коли я маю можливість, я йду до церкви і беру християнський пост. Я люблю цей світ. Ісус – це моє життя. Бокс – це круто, але знаєте, коли я важко працюю, Бог ніби очищує мою душу. Ісус Христос – це життя. Олександре, я також вірю в Ісуса Христа. Як взагалі ваші відносини з Богом натренували те, як ви поводитеся в ринзі?
До того, як я займався боксом, я вже вірив в Бога, але я був злою людиною, ну, злою дитиною. Після того, як я почав займатися боксом, моя душа і мій кругозор змінився. Я почав більше чи відчувати любов, чи любити сам. Я думав, що життя дуже несправедливо, тому що мені в дитинстві дуже важко було. Зараз я знаю, що життя дуже справедливе, а Господь милосердний. Коли якась людина, яка мене не знає, хоче мені нагрубити чи зробити якусь гадость мені, я знаю, що вона заздалегідь програє. Але інколи я просто беру і ухожу в сторону для того, щоб не наробити якогось горя з цією людиною. В той момент, коли я ухожу, в мене така посмішка появляється. Думаю, це ж капець, можна було його як шарахнути по бороді. А потім, коли ти йдеш і думаєш, слава Богу, що це ти не зробив цього.
Олександре, ви билися по всьому світу, в Росії, в Саудівській Аравії, в Штатах, але Великобританія і, зокрема, Лондон посідає особливе місце у вашій кар'єрі, тому що тут ви перемогли Ентоні Джошуа і стали чемпіоном у хевівейті. Ви знову перемогли британця і знову тут, і стали тричі абсолютом. Отож, що взагалі Британія та місцеві фанати для вас означають? Слухайте, хороше питання. Для мене Великобританія – це як другий дім, тому що саме вона принесла мені так багато моїх трофеїв і в аматорському боксі. Олімпійське золото. Лондон 2012, Тоні Белью, Чісора, Ентоні Джошуа і тепер тричі абсолютний чемпіон світу. Я дуже вдячний цій країні. Дякую. Ви найкращі. Дякую.
Thank you. Yeah.
Thank you, guys.